<laughs>
Так, як завжди, доброго дня, ми з Миколаєва, панове та панове, ми продовжуємо гратися в сагу та, як завжди, епоха інвазії. Так, ми теж її ненавидимо.
Так.
А що робити?
Так. Сьогодні будуть зустрічатися гуни. Е, на чолі з варлордом ще, який не забрав собі ім'я.
Кляті гуни.
Та
Бо він здохне та не встигне отримати ім'я.
так, та пікти знову тим же ро.
Тим самим клятим ростером, там, де батька на тарантасі, там, де атакоти, які виявились трохи понерфлені, але нам пофігу.
Так, атакоти тепер будуть генерувати шістнадцять десів. Ось.
Тобі вистачить, не пер-, не переймайся.
Вони, вони трохи втомилися. Ось.
Ні, їм трохи стало, а, як це сказати, не по-спортивному вбивати з першого чаржа.
Да.
Якось не цікаво, та? Потрібно дати шанс хлопцям, ну щось, маму, маму позвати,
<laughs> Ді, ді, дівчину та, що у варлорда стоїть на підставці.
дівчину віддати пікту. Отаке от.
Так.
А, граємо місію сказання про визови.
А, як вона? Old Feudal, як воно? Я не пам'ятаю. Так, сказання, да.
Коротше, два варлорда будуть мірятися пісюнами та казати, що я краще тебе зроблю ось цю фігню.
Так. Так.
Е, пікти нароляли те, що вони перші. Ми виставили трохи лісочків, трохи полів. Е, покажеш?
Так. А, що ми? На чому ми остановились?
<coughs> Ти, ти вже знімаєш?
На чому ми там остановились? Та похуй, зараз будемо.
<coughs> Виразковий мед. Це виразковий мед. Так, окей.
Так, а, що в нас?
<coughs> Що у нас? Батько на Ридвані, бойовий тарантас, шість ха ге з дротами, чотири воїни окремий підрозділ як батарейка, дванадцять левісів з арбалетами, ви це не бачите збочення, вісім найманців-дезертирів та сумують вісім атакотів в лісочку.
Так. У гунів у нас все просто три і три. три поінти вояків. Раз, два, три. І три поінти хешників. І фрішний варлорд. Ось. Це все.
Якось так.
Що в нас по визовам? А, Євген буде вбивати першу мою мініатюру, пускати першу кров.
Ну, перша кров.
Та що ще буде робити?
Я тебе вб'ю.
Е, сподіваюсь, ні.
Так, я тебе вб'ю.
<laughs> А, не пам'ятаю, що це, що, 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 що це, що це.
Ну, щось таке пов'язано з вбивством.
Щось йому треба вбити. Так, у мене треба...
А, саме твій накачаний підрозділ.
Так, саме, так, він повинен вбити на кінець гри підрозділ з найбільшою кількістю масакра поінтів. В мене що? Я буду вбивати його варлорда, того красивого, єдиного, єдину, майже єдину розмальовану міньку.
Чи не, ні, єдину не проксю. А,
Так, це, це вірне твердження, це не прокся.
так, так. Так, тому я її буду вбивати. Ось. А, і ще я повинен е, втратити сімдесят п'ять відсотків від кількості своїх мініатюр в армії на кінець гри. Ось, тобто ми будемо вмирати. А вмирають вони часто, бо три і три армор.
Так, я вообще взагалі вважаю, що сьогодні буде wipeout, але ще невідомо, тобі або мені.
Ось. Ну, мені потрібно, щоб я виграв, <laughs> щоб ти мене вбив. <laughs> Тобто, тому так, це буде прикольно. Ось.
Так, добре, погнали.
Все, терен ви все бачите. Так, погнали. Ну що, як завжди, <laughs> після першого ходу Жека палить, <laughs> як паровоз. Ось, завершився перший хід мого опонента. Пікти. Пікти трохи постріляли, хгшників прорідили. Потім під'їхали та постріляли з дротів, прорідили та вчаржилися шістьма своїми хгшниками.
Коротше, хтось кидав куби як падлюка.
Ну, ми ще, ще до цього дійдемо, так. А потім вчаржилися шістьма в чотирьох хгшників.
Так.
Я його бив от по третьому армору, він мене бив по четвертому армору, бо він був з дротами.
Угу.
Ось, що ми роз, ну, не розмінялися, побилися, в нього з шести залишилося два, в мене з чотирьох залишилося два. Ось.
Це якесь збочення.
Але стрілянини було багато. Я гадав, що я здохну.
Я теж гадав, що ти здохнеш.
Це було чотири дайси, потім було дев'ять дайсів, і з...
Дев'ять. Ну, шість по базі, три за сталкінг.
Так, із цих всіх е, чотирьох плюс дев'ять, тринадцять дайсів, так, загинуло двоє.
Двоє загинули.
Це якщо порахувати, то це так.
Це якась... Щось пороблено.
Це щось пороблено. Так. Ну, я починаю свій хід. Євген заробив, е, виконав, так, виконав першу кров.
Ну, перша кров.
Гуни з дофіга активації зарізали загін з двох, аж з двох хгшників. Це було
Так, підрозділ я втратив.
не дуже епічно.
Було неприємно. Зараз будемо мститися.
Ну, було вісім, вісім пострілів.
І нічого.
А, ні, один вмер. Чи так, один, один, один загинув.
А, да, один.
Так, там трохи, трохи пофатіжилися, але якось щось так собі. Ось, ну, типу, що,
Зараз буде помста.
все. Можливо, можна було якось по-іншому зіграти. Закінчився е, другий хід е, піктів.
Піктів. Е, найманці за кубик активації трохи пройшлися. Намагалися пальнути в усіх двох недобитків. Не попали. Фігня.
Попали, я посейвив. А, ні, не попали, не попали. Ну то, так.
Забудь. Потім е, хлопці за кубик активації Левісі вийшли, за Віобей шмальнули в шестерих ХГшників, четверих здуло. Е, була заюзана абілка сталкінг, тобто дев'ять кубів, чотири трупи. Непогано. А от атакоти, атакоти цього разу трохи обісралися.
Чаржили через пів, півкарти, прийшли до вісім вояків.
Вісім.
Угу. З двох активацій їх вбили. Дуже погано накидали на попадання та на сейви. Ну, мінус вісім вояків гунів, але пацани екзотнуті, четверо залишилося. Жодної шостки не сейви.
Так, цей раз.
А було кубіків багато, дуже багато.
А, ще треба розповісти, що Євген розмножився з чотирьох чи п'яти дайсів.
П'яти.
П'яти, п'яти до восьми, так.
П'яти до восьми.
І в нього ще залишалось два олені. <laughs> Було, а, один, вісім дайсів.
Один. Один. Один ноль.
А, вісім дайсів, одна шістка, ну то таке. Тож.
Але зараз дошка повністю пуста, бо вложився в атакутів, атакути обісралися.
Так, найбільший імпакт внесли арбалетники.
Так.
Найбільший. Гуни дайси не розмножили, там грали на п'яти дайсах, то маловато. Все, що ми змогли, це вбити п'ятьох
Левісів арбалетами.
левісів з так, з арбалетами з восьми кубів, екзоснутих левісів з восьми кубів стрільби та тринадцяти кубів у Х Т Х.
Атаки.
Так, вмерло лише шість.
Ну, стоп, чого шість?
шість?
Взагалі вмерло п'ятеро.
п'ять? У тебе було одинадцять і вмерло ще чотири.
Чотири.
Ага, ну так. Все, на цьому хід закінчився. Що відбулося? Закінчився третій хід піктів. Була масакра люта.
Арбалетчики трохи постріляли, перерядили цей підрозділ, потім постріляли найманці, тут був, була пачка з вісьми вояків, там чогось, когось вбили.
Один вмер.
Потім прийшов батько. Батько ледь сам не здох, але на трьох ресайленсах якось отклигав. Ну і потім там залишилося два бійці, а найманці за куб активації прийшли та пояснили, що нахуй шастать. Ну і за куб активації трохи відпочила атакота.
А так, вони, певне, дві фатішки. Все.
Якось так.
Що було? Я розмножився до чотирьох дайсів. Або п'яти. Ну, там побачимо.
Плюс один, коротше.
Так. А, дальше постріляли вояки левісів раз.
Нічого.
За вйоби трохи під'їхали до терейну грешники, та потім батя мій влупив ворожого варлорда, ровно вистачило. Ось.
Ну і сам став в трьох фатігах.
Так, і сам отримав чотири дірки, одну по сейву, та так. Ось, ну там хлопці в двох фатігах, в одній і та ще в одній.
Нормально, зараз будемо мститися.
Все. Так. Так, був чардж варлорда найманцями, розмінялися, стоїмо, як і стояли.
Так, да, зовсім нічого не змінилося. Я там накида... я там познімав фатіги, щоб проще було бити. Там куча дефдейсів. Коротше, він знов нахапав три фатіги, я поверну собі фатігу за бій.
Так.
Втрат немає.
Так. І атакоти почарджили Трьох вояків опонент не дав мені переграти.
Трьох вояків.
Я не почитав рульник.
Бо хтось затупив та не повірив мені на слово, що там free charge
Е, так. Так, так. Євгену вірити. Сагу не грати. Все. Е, трохи побилися. Ось, і відступили. Все. Я втратив одного гешника, він не втратив е, жодного.
Потерь нет.
Так, все. Закінчився п'ятий хід гунів. Був charge варлордом трьох дезертирів, два загинуло, варлорд стоїть далі.
Дезертирів. Так, получив по шолому, але місцевих.
Так. Що, закінчився бій. За підсумками пікти виграли сорок два проти двадцяти дев'яти.
двадцять дев'ять. Пікти power. Це, це power.
Ну, таке. Ну, треба було підміняти їм move на L, і може ми би вижили. Не може, а вижили. Ось якось. І може б кидали. Нічого не кидали, але б дратували вояки.
Та й таке.
Все.
Та й таке. Ну що, пограли. Прикольна місія, не балансна, але цікава.
Так.
Така чиста по фану. Там, у мене піська більше, я зроблю тета-тета. І взяли і все виконали.
Так.
А у нас гуни підняли тринадцять очок за рахунок клятв, я лише вісім.
Так.
Але це було прикольно.